У трьох єгипетських містах вздовж Суецького каналу вирують антиурядові протести, незважаючи на комендантську годину. Жителі Ісмаїлії, Порт-Саїда та Суеца, де внаслідок сутичок за останні 4 дні загинуло щонайменше 52 людини, вийшли на нові демонстрації. У Порт-Саїді, який став театром найкривавіших зіткнень, відбувся похорон активістів, які стали жертвами куль поліції. Люди скандували гасла "Геть президента Мурсі" та "Мурсі гірший за Мубарака".
ابني راح أجيبه من الطيب.
Я втратила свого сина. Як мені тепер його повернути? Зараз він спить, він вже не має нічого спільного із цим протестним рухом.
أنا تعبت، أنا عايز ابني. طيب أنا عايز ابني.
هنحذركم بحاجة واحدة بس هنعملها،
Ми оголошуємо попередження уряду, свідками чого є усі єгиптяни. У п'ятницю ми вийдемо на вулиці на акцію протесту. Ми заблокуємо Суецький канал. Ми не боягузи.
وهنلحم قوات السويس اللي أنتم ما تعرفوهوش.
У містах, де діє комендантська година, військові можуть затримувати людей на вулицях після 9-ї вечора. На порушників надзвичайного стану чатують снайпери. Однак посилення заходів безпеки ще більше обурило єгиптян, які протестують проти суворого вироку суду футбольним вболівальникам клубу із Порт-Саїда за смертельні сутички із каїрськими фанатами.
غضب عارم يجتاح.
У вирі протестів, що сколихнули три міста Суецького каналу, більшість людей тут, у Порт-Саїді, вбачає не політичне протистояння, а помсту за комендантську годину та смертний вирок футбольним вболівальникам, повідомляє кореспондент euronews.
إبراهيم، euronews، بورسعيد.